Що може трапитись, якщо не спати 11 днів поспіль? Ми зійдемо з розуму чи просто помремо? І взагалі, для чого ми витрачаємо ледь не третину свого життя на ту сонну відключку, в якій ми взагалі неефективні, непродуктивні і грошей не можемо заробити? Треба сьогодні розібратися. Але перед цим не забувайте про вподобайки, підписки та коментарі. Якщо не знаєте, про що написати, то поділіться, скільки в середньому годин за ніч ви спите, або ж поділіться якимись цікавими пунктиками, без яких ви не можете заснути. До прикладу, в моєму випадку це поза мерця, я завжди засинаю ось так, склавши руки, і лежу на спині, або ж я не можу заснути без маски і без повної тиші у кімнаті. Також не зайвим буде нагадати, що цей канал вигрібає своє існування завдяки вашій моральній і, звісно, що фінансовій підтримці. Тож, якщо ви хочете, щоб відео виходили куди частіше, ніж раз на місяць і були ще якіснішими, то в описі під цим відео ви знайдете усі можливі варіанти, як саме ви можете підтримати мою творчість фінансово. У свою чергу я хочу подякувати ось цим прекрасним людям, завдяки яким я невдовзі оновлю штатив, бо зараз прямо я знімаю на коробці з-під ялинки. Ось такі реалії, старий штатив поламався і доводиться оновлювати техніку. Тому дякую вам і, знаєте, ви просто прекрасні. Як довго ми можемо прожити без сну? 5, 8, 10 днів. Яка та сама межа людської витривалості? У 1963 році 17-річний підліток Ренді Гарднер, заручившись підтримкою своїх друзів, вирішив дослідити це питання на власній шкірі. Він вирішив побити рекорд, добровільно не засинаючи 264 години поспіль без будь-яких стимуляторів, окрім Кока-Коли, гучної музики та холодного душу. Для кращого розуміння, це цілих 11 днів. І якщо ви гадаєте, що це була межа в історії людства, то ви помиляєтесь, адже навіть після експерименту з'являлися відчайдухи, які могли не спати 19 днів поспіль. Проте їх експерименти не проводились під таким ретельним наглядом науковців, тож ці цифри можуть бути не до кінця реалістичними. Але повернемося до Ренді, за яким спостерігали науковці, зокрема і дослідник сну зі Стенфордського університету Вільям Демент. Вони досліджували функціонування мозку, проводячи ряд когнітивних та сенсорних тестів. Результати були достатньо цікавими. Після 2 діб без сну у нього почалися проблеми з повторенням простих скоромовок, і він перестав пізнавати предмети на дотик. Наступні дні в нього розпочалися проблеми з контролем емоцій, концентрацією, формуванням короткочасних спогадів і навіть подекуди з'являлися галюцинації. Всі ці 11 днів хлопець не міг зробити навіть маленької паузи на кілька хвилин дрімоту. Але все ж йому вдавалося несвідомо потрапляти у мікросни і випадати з реальності, навіть не заплющуючи очі. Між іншим, люди, які часто не досипають, можуть потрапляти в такі неконтрольовані сновидіння, що є Небезпечним, надто тоді, коли ці люди далекобійники у тривалому рейсі, які їдуть по дорозі, чи пілоти літака.
Після завершення експерименту Ренді проспав цілих 14 годин. І так виглядало, що ці побічні ефекти тривалого неспання повністю зникли. І хоч якийсь період його життя в подальшому до нього завітало безсоння, все ж стверджувати, що це було наслідком цього експерименту, точно не можна. Тим не менш, у випадку з Ренді це була лише разова акція. А як щодо постійних недосипів, як наш організм буде на це реагувати?
Згідно з рекомендаціями, люди, які вже досягли 18-річного віку, мають спати від 7 годин і більше. Звісно, ця кількість варіюється від людини до людини і залежить від різних факторів, зокрема віку, способу життя і так далі.
У своєму Telegram-каналі я залишу для вас маленький опитувальник, який допоможе вам приблизно зрозуміти, скільки ж годин потрібно спати конкретно вам.
Але що відбудеться, якщо замість середньостатистичних 7-8 ми будемо спати менше 6 годин за ніч? І це триватиме не кілька днів, а прям місяцями чи роками?
Очевидно, що наслідки будуть куди серйозніші. Ні, ви не перетворитеся на зомбі в буквальному сенсі, але окрім проблем з концентрацією, запам'ятовуванням та нестабільним емоційним станом, ви можете заробити низький статевий потяг, зайву вагу, підвищений ризик виникнення хвороб серця, Альцгеймера, раку, діабету тощо, а також можливість швидше відкинути копита ось через це все.
No. No. Mm-mm.
Та я з вами погоджуся, що новини не зовсім втішні. Але для того, щоб краще зрозуміти, чому тривала депривація сну несе у собі такі жахливі наслідки, потрібно розібратися, а на якого біса ми взагалі спимо. Що такого відбувається з нашим організмом і, зокрема, з нашим мозком в цей момент? Стосовно мозку, то все на перший погляд виглядає доволі очевидним. Коли ми засинаємо, наш мозок має нарешті можливість відпочити і більше ні про що не паритись. Але ні. Поки ми спимо, цей тип активно працює, розбираючи інформацію, яку ми отримали впродовж дня.
Всі обличчя, які ви бачили, звуки, які чули, дотики, які відчували, та факти, про які довідувались.
Усе це він фільтрує і потрібне залишає на довший період часу, а не потрібне нафіг відкидає. Тобто відбувається процес консолідації нашої пам'яті. І якщо якість та кількість вашого сну відверто шкутильгає, то і очікувати на якісь перла вашої пам'яті точно не варто, бо вона буде радше схожа на пам'ять рибки Дорі.
Паралельно включається в роботу глімфатична система, яку можна назвати таким собі клінінгом нашого мозку, адже саме вона очищує його від токсичних речовин та відходів.
Тут варто підмітити, що цей процес є надзвичайно важливим, бо порушення цієї системи може призвести до виникнення хвороби Альцгеймера.
Після того, як ми, закривши очі, поринаємо в пітьму, наше тіло проходить крізь 4 різні стадії сну.
Під час першої легкої стадії ви розслабляєтесь, ваше серцебиття та дихання сповільнюється, і ви поступово прямуєте до другої, більш глибокої, і тоді до третьої, найглибшої фази.
На цьому етапі ваш організм виробляє гормон росту, намагається пофіксити тіло, вибудовує м'язи та кістки, спалює жир і зміцнює імунну систему.
Розбудити людину в цій фазі буде надзвичайно складно, навіть застосовуючи якісь гучні звуки, і навіть коли це вже вдасться, то очікувати від людини якоїсь ясності її розуму точно не варто, бо ще певний період часу, десь до години, вона буде знаходитися в стані інерції сну і взагалі не буде розуміти, що тут несеться.
Наступним етапом є швидкий REM-сон, під час якого ваші очі рухаються, мозок проявляє високу активність і ми бачимо ті дуже яскраві і водночас крінжові сни.
Якщо ви хоч раз в житті прокидалися серед ночі і вас охоплював страх, бо ваше тіло паралізувало, ви не могли поворухнутися, то, ймовірно, перед цим ви якраз перебували в цій стадії REM-сну. Чому так відбувається? Для того, щоб ми не робили всю цю дичину, яку зазвичай робимо в своїх снах, не бігали по хаті, не стрибали з вікон, бо нам раптом захотілося політати, наше тіло виробляє хімічні сполуки для того, щоб паралізувати наші м'язи, і ми могли спокійно і, головне, без загрози нашому життю залишатися в ліжку і не робити все те, що ми робимо в себе в снах.
При нормальному 8-годинному сну всі ці стадії повторюються близько 4-5 разів за ніч, і кожен цикл триває від 90 до 110 хвилин.
Для того, щоб наш організм відновився і реалізував всі необхідні процеси, йому необхідний одноблоковий тривалий сон, незалежно від того, чи ти Леонардо да Вінчі, чи Нікола Тесла, чи Уляна Кунтій. Тому вся ця історія з поліфазним сном, коли ви тут поспали 3 години, тут 4, а тут ще 2, є повною розпіареною маячнею, яку зазвичай просувають ці продавці успішного успіху, які, між іншим, самі її не практикують.
Звісно, враховуючи, яку кількість часу ми проводимо у сонній відключці, може закрастися думка, що то взагалі неефективно, непродуктивно і не потрібно. Але ось люди, які страждають від фатального сімейного безсоння, рідкісної генетичної патології, яка є спадковою і руйнує життя багатьох поколінь в межах однієї родини, з вами ось зовсім не погодяться.
Вони б точно дуже хотіли заснути, але їм це просто не вдається. Їх організм дав збій, який, на жаль, ще поки не лікується і який через певний проміжок часу стає для них летальним.
Підсумовуючи все це відео, хочеться вірити, що все більше людей буде відповідальніше ставитися до теми сну і триматиме в голові усі ці потенційні наслідки, з якими ми можемо зіштовхнутися, банально просто не висипаючись.
А я, в свою чергу, дякую, що ви додивились це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, то ви знаєте, як дати мені про це знати. Також, якщо вас цікавить, чому нам сняться сни, чому вони такі кріпові зазвичай, чи можна потрапити в усвідомлене сновидіння, то пишіть про це в коментарях. Я дуже хочу підготувати ролик на цю тему і хочу знати, чи ми з вами на одній хвилі, тому дайте мені про це знати. А ми з вами зустрінемося вже зовсім скоро. Бережіть себе, па-па!